Так, і в продажу у нас Volkswagen Golf Alltrack дві тисячі сімнадцятий рік, двохлітровий дизель. Автомобіль до нас приїхав з Європи в білому кольорі, на парктроніках, на гарних е, дисках, на безключовому доступі. Дуже класна комплектація з датчиками світла, з датчиками дощу, з адаптивним круїзом. Ж К приборна панель, триста сорок дев'ять тисяч оригінального пробігу, самий максимальний дисплей з CarPlay, двохзонний клімат-контроль з підігрівами сидінь, повний привід, режими їзди, старт-стоп, автохолд, ру-, електроручник, сидіння в нас тканинні, такі більш замшеві по бокам, посередині у нас тканина. Alltrack спеціальні сид-, сидіння, всі електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал. По задній частині салону у нас все повністю ціленьке. Дуже великий багажний відсік, шторка на місці, світла стеля, вставки по дверним картам, лед оптика встановлена по заводу. Дуже гарна комплектація автомобіля. Переглянути можна в Києві на вулиці Сумська, два, придбати за готівку, в кредит або в лізинг. По автомобілю працює все, жодних помилок на автомобілі немає. Тому чекаємо на вас. Сумська, два.